Церков вспоминає память святителя Амвросія Медіоламського. У 374 році явила ся така чудесна подія у Медіоламі. Після смерті місцевого єпископа народ вибирав нового єпископа. Сьогодні така ситуація, што єпископа назначають. В древности люди вибирали самі єпископа, в тому числі і в нас, у Карпатській Руси, народ вибирав єпископа, народ представляв кандидата у священникы. Люди, кому довіряли, того й просили высвятити в єпископа или в священника. І от вибирали люди, но случив ся разночтення, разногласіє. Одні хотіли одного, другі другого, і спор зайшов так далеко, што прийшло ся кликати місцевого губернатора, абы він сказав: «Люди чесні, давайте не кричіть, не спорьте много, бо питання святоє». І вдруг у церкви закричала мала дитина: «Амвросій єпископ!» Всі подивили ся кругом, а губернатор, навіть іще не крещенный, верніше, ще лише в числі оглашенных быв, готовив ся лиш до того. Він сказав: «Я не можу, я державный чиновник, я маю свою роботу». Но люди настаювали. І пізніше сам імператор попросив, і так став Амвросій єпископом, і пізніше виявив ся такым сильным послідовником Христовым і подвижником, што у своїй такій строгості поведінці многых людей поражав у його силі віры. До сих пір мы, священникы, многі читаєм перед літургією молитвы Амвросія Медіоламського. Бо коли мы читаєм його молитвы, то чувствуєм ото настроєніє, якоє має мати священник перед літургією, перед унікальным моментом, коли священник или руками священника, или архієрея совершаються событія і діянія особливої важности. Конечно, сказав Господь одного разу, што Бог не требує служення рук чоловіческых і не в земных храмах живет. За сю фразу імили ся сектанты і сказали: Раз Бог не в земных храмах живет, храму нам не треба, молимося по домам. Но потом пізніше сектанты постігали ся у свої будовы релігійні. Лукавство стопроцентовоє. Потом вони казали, што, видите, Господь казав, што не потребує служення рук чоловіческих. А їм кажуть сьогодні, сектантам: ну а чим вы держите Євангеліє? Ногами? Або спеціально вам хтось держить? Так вы маєте руки, так значить, Бог потребує служення рук чоловіческих. Мало того, открываєме Євангеліє, Діяння апостольські, там находиме, де написано: руками апостолов совершалися великі чудеса. Так значить, Бог потребує служення рук чоловіческих? Потребує. І пам'ятаємо, що Дух Святый, котрый непрестанно діє в церкві православній, пребыває, Він оберігає усіх нас і церкву от всякых неправильных толкованій, указує нам правильне розуміння Слова Божого. Бо лиш в такому случаю мы, діти Божії, подобні до святителя Амвросія Медіоланського, ну а у вічності віруєме, вєдно із ним, і з нашими святыми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.